Вітаю вас, друзі. Хоча ні, не так. Вітаю вас, українські людоїди.
Украинские людоеды.
Учора у місті Таганрозі на так званій Росії абсолютно нічого не сталося і, в принципі, нічого не змінилося.
Короче, тут вот вообще разруха.
Росіяни дуже довго намагалися зрозуміти, що ж там сталося.
А что случилось?
Случилась специальная военная операция.
По плану.
Новини досить непогані, але є і негатив. Він полягає у тому, що, на превеликий жаль, ніхто із росіян не подох.
По последним данным Минздрава, четырнадцать человек пострадали, семь из них госпитализированы.
Але ми із вами знаємо, що вони іще встигнуть. Обов'язково. Отож, учора у Таганрозі просто відбувалося планове лікування росіян від нацизму.
Здесь идет речь о хирургическом вмешательстве. Мы лечим эту территорию от нацизма.
Незрозуміло, для чого росіяни бомбили своє ж місто, але факт лишається фактом. Учора ближче до вечора по російському місту Таганрогу було завдано таємничого удару.
Что-то бахнуло на Радуге очень сильно. Это просто жесть.
Цей таємничий удар неабияк налякав простих звичайних росіян, які підтримують удари по території України, а тут їм щось не подобається.
Страшно, это правда. Я вышла, там уже люди начали снимать эту воронку и все остальное.
Ну і окрім Таганрога, учора іще прилетіло у місто Азов. Це також на території так званої Росії у Ростовській області.
И киевский режим попытался второй раз атаковать Ростовскую область, уже Азовский район.
Это была база ультрарадикального батальона «Азов». Поэтому э, делайте выводы сами.
Від таких новин російські пропагандисти настільки здивувалися, що навіть мовчали перші пару годин, але на заміну їм прийшли білоруські пропагандисти, які заявили, що удар по Таганрогу – це помста, зокрема, за вибори у Білорусі.
Жесты отчаяния наших врагов, потому что они ничего не могут сделать на фронте, как ничего не могли сделать с выборами президентскими в Беларуси.
Але що ж це був за такий таємничий удар? Хто бив, навіщо і головне питання – чим? Непонятно.
Вот это место, куда это все либо прилетело, либо что, непонятно. Какая-то воронка.
Традиційно є одразу декілька версій щодо того, що спричинило вибух у Таганрозі. Можливо, це були гриби.
Ну, гриб был хороший, да, я видел, прям вообще такой черный.
Є іще одна версія від самих росіян. Вона дуже переконлива. Можливо, просто вибухнув побутовий газ.
Ну, это газ, видимо, там газом.
Тихо, тихо, тихо. Это газ, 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 все окей. Ну, в смысле, не бомбят.
Точно не бомбять. Хоча один із росіян припустив, що це, можливо, усе ж таки була якась ракета, але невідомо чия.
А кто сказал, ракета прилетела, ребята?
Да, сказали, ракета вроде прилетела. Не знаю, чья, но.
І я маю відповідь на це питання. Це була російська ракета, яку росіяни випустили по Таганрогу за наказом російського генерала-депутата Гурульова, який раніше вже закликав бомбити Білгородську область.
Надо точечно их душить и долбить. При в том числе и по Шебекино, я думаю, там авиация разберется, в том числе планирующими бомбами.
Але от Міністерство війни так званої Росії та кремлівські пропагандисти висувають абсолютно іншу версію. Вони кажуть, що удару ракетного по Таганрогу завдала Україна, і нібито це були ракети С двісті.
В С У вновь применили переоборудованную в ударный вариант зенитную ракету комплекса С двести.
І ви знаєте, друзі, ота ракета, яка впала на Таганрог учора, і справді нагадує ракету С двісті. Це зенітна ракета великої дальності. Я вже робив випуск про можливе застосування таких ракет, і росіяни самі нещодавно повідомляли, що начебто Україна била по них ракетами С двісті.
Украинскую ракету днем перехватили и системы противовоздушной обороны в Ростовской области. Еще две ракеты сбили П В О в Брянской области.
Але ви не поспішайте казати, що це були українські ракети С двісті, тому що, по-перше, іще у тринадцятому році, здається, Україна зняла С двісті з озброєння.
Дырявое небо. Украина отказалась от изживших себя зенитно-ракетных комплексов дальнего действия. Их списали, но доведут до кондиции и продадут.
Проте навіть якщо ми із вами уявимо, що у України і справді якимось таємничим чином, можливо, за допомогою магії або за допомогою поляків, з'явилися ракети С двісті, усе одно Україна не могла бити по Таганрогу або по Азову, тому що минулого разу, коли була атака ракетами С двісті проти росіян, то Герасімов доручив російській армії знищити усі пускові установки та ракети.
По выявлению мест хранения и стартовых позиций ракет и других ударных средств противника планируют их упреждающее огневое поражение.
Оскільки російська армія – це друга армія у світі, як відомо, російські війська просто не могли не виконати наказ Герасімова і стовідсотково гарантовано знищили ракети С двісті, які могли бути у України. Відповідно, лишається тільки один висновок. Це насправді була робота російської П П О.
Наши средства противовоздушной обороны обнаружили вражескую цель и перехватили ее в воздухе.
Обломки сбитой ракеты упали на территории Таганрога.
Цель удара достигнута. Все назначенные объекты поражены.
Я думаю, що справа насправді була отак. Росіяни дістали старі ракети С двісті, поставили їх на бойове чергування. Потім їм здалося, що летить якийсь, ну, наприклад, безпілотник. Вони випустили свої ракети С двісті і вдарили по Таганрогу.
Наши системы П В О и лучшие в мире.
Але навіть якщо це була не ракета С двісті, хоча мені особисто здається, що це справді С двісті, то у такому разі росіяни скоріш за все били ракетою по Україні, але вона, коли пролітала над Таганрогом, вирішила просто, отак, знаєте, узяти і розвернутися.
Так, разворот. И... Да, да, вот он, он.
Хоча не можна відкидати, що росіяни могли самі спеціально умисно завдати удару по Таганрогу. Чому, ви можете запитати? Відповідь дуже проста, тому що Таганрог стояв на шляху російської армії і заважав їй рухатись уперед.
Да все будет разрушено, то, что мешает нам идти вперед.
Словом, друзі, я гадки не маю, навіть не здогадуюся, що ж це могло бити по Таганрогу і хто міг це зробити, але однозначно треба іще.
Ну что, отметили прекрасным фейерверком. Таким вот, как положено.
Учора ж російські виродки завдали ракетних ударів по Дніпру, били двома ракетами «Іскандер», влучили у будівлю управління Служби безпеки України, а також у житловий будинок.
Вот, а я вот там вот сидел.
Во-первых, мы бьем по военным объектам.
Дякувати Богу, ніхто не загинув. Є дев'ять постраждалих, із них двоє дітей. Будівля С Б У на момент удару була пуста, а у частині житлового комплексу, по якому вдарили ракетою, іще не заселилися люди.
Тут все нормально? Да, выше можете не идти. У вас все нормально? Да, да.
Росіяни почали завдавати ударів по українських житлових будинках іще із чотирнадцятого року, але ракетами почали бити із двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І тут, як завжди, постає питання помсти. Як ми із вами можемо помститися? Насамперед, друзі, найкраща помста – це допомога силам оборони України.
Хотите немножечко денег вложить в убийство российских солдат, вы можете это сделать.
Будьте правильними інвесторами, інвестуйте в українську оборону, і ваші інвестиції принесуть результат у вигляді хороших, дуже хороших росіян.